З візуальної точки зору фільм теж зроблений погано. Бюджет фільму складав 15 мільйонів доларів, що приблизно 600 мільйонів гривень. Але у результаті візуал виглядає як такий поганенький бюджетний телесеріал і аж ніяк не як фільм за декілька сотень мільйонів. Просто для порівняння, найдорожчий український фільм «Довбуш» коштував 120 мільйонів гривень. Можливо, більшість грошей пішла на оцей спецефект маски Путіна. Але цих грошей не видно. У різних сценах з одного ракурсу обличчя Путіна виглядає по-різному. Локації, костюми, декорації – усе це теж виглядає штучним та картонним. Наприклад, коли нас переносять у дитинство Путіна, усі герої ходять там брудні і замазані, але при цьому одяг на них усіх чистий. Для мене єдиним поясненням існування такого кіно може слугувати тільки слово «актуальність». Бо з початком повномасштабного вторгнення Росія та російські постаті все більше цікавлять міжнародних кінематографістів. Від показів фільму про Едуарда Лімонова на Каннському кінофестивалі до нещодавно нашумівшої стрічки «Анора», за яку російського актора Юрія Борисова номінували на «Золотий глобус» та «Бафта». А можливо, і на «Оскар» номінують, бо на момент написання цього сценарію шорт-листи ще не були оголошені. Війна Росії з Україною – це хороша можливість створити актуальний продукт і тим самим розрекламувати свою персону. Бо для того, щоб захопити увагу глядачів, достатньо придумати лише кричущу назву. Хто ж не захоче подивитися на смерть Путіна? А якісний сценарій, операторська робота та історія – це вже справа вторинна.